Всім привіт, всіх вітаю, всім гарного, мирного дня, здоров'я. <clears throat> Ну що ж, трохи вам розкажу, покажу, що і як у нас. Підв'язали ми вже помідори. Там я вже досадила, вже всі висадила. Я не знаю, чи я показувала, чи не показувала. Там в углу я поставила той самий маленький, то буде перцевидний гігант. Тут оцей, біля нього це такі великі круглі на томат. Я забула, як вони називаються. А це всі, що я брала сюди в теплицю насіння, теж не помню, не питайтеся, бо не помню, як називається. Як спомню, як знайду, я там в однієї жіночки дивлюся її канал, і вона <clears throat> теж таке насіння садила. Якщо когось цікавить, то я <clears throat> пошукаю, знайду, як називається, і можу вам написати. Зараз я їх оприскала таким Радоміл Gold. Розвела і тут, і на городі розвела. Не знаю, перший раз чую, ну я так і не дуже займалася теплицею, якщо чесно, але перший раз бачу. Зараз теж дивилася, я як вчуся, все з інтернету, з Ютубу, як хто робить, чим оприскує, чим підживляє, як вирощує. Так що я теж розказували, що треба і в теплиці обробляти. Так що я обробила в теплиці і обробила на городі. Це в мене вже капуста зимня і кольрабі теж зимня. Вже буду потрошку микати і продавати. Подивіться, які в мене огірочки вже. Ну, цей гарний. Цей вже великий, гарний. Там біля нього теж хороший, теж на ньому огірочки, так що вже скоро будемо своїми огірками. А на городі вже є. Зараз я вам іду покажу. Там вже два такі більшечки, що вже, я думаю, на неділю вже два можна буде зірвати і цей, з'їсти свої огірки. Ну, тут теж капуста, що в мене. Я з цих, ну це вже викину цю розсаду помідори, бо мені вже вони не треба. Я вже там і коло малини досадила, так що вже всюди понатикувала тих помідор. Точно, я і забула там обробити. Ну нічого, в мене ще лишилося.
цього радомілу. Я мамі оставила, піду у мами помідори оприскую і цей. І ще в себе трошки там пів літра десь лишилося, то мені якраз хватить на огірки і на оті пару помідор, що я ще досаджувала позавчора, навірно. Так що так, по теплиці в нас ще таких великих нічого нема. Врожаю ще нема. Ці дві великі помідори, я їх, навірно, тут вже лишу, підв'яжу, нехай вони ростуть. Я вже просто мені їх шкода викидувати. Так що нехай ростуть. Ну що ж, пішли далі. У нас щось хмуриться. Вчора теж капкав, капкав дощ, але ніяк не зірветься. Хмари є, на сьогодні теж передають дощ, але не знаю, що то буде, чи буде, чи не буде. Так що чекаємо дощу, бо мені треба підкармлювати, але земля суха, то все розтікається по землі, не попадає до коріння. Так що чекаю, може трошки дощ впаде, то я вже, мені помідори треба підживити, огірки я підживляла вже, помідори треба підживити і ще там пару рядочків перцю, що я пізніше висаджувала. І треба вже висаджувати капусту зимню, бо вже час прийшов, розсада буде переростати, так що треба. Вчора я повиламувала стрілки з часнику, лишила дві штуки, щоб мені знати, коли цей тут одну і там з того краю одну, коли треба викапувати часник. Отут одна і там з того краю теж одна. Обкопала я тут один ряд, ще мені треба буде сьогодні обкопати малину. Я її вже й поливаю і не знаю, чим, от як хто займається малиною, підскажіть, будь ласка, чим можна, зараз вона вже скоро малина на ній буде. Чим можна її підживити, або я не знаю, що з нею зробити, щоб вона трошки більші плоди були, бо щось дуже дрібна. Чи то за те, що я її тепер цього року тільки пересадила, висадила сюди. Ну, не знаю, в чому причина. От сюди я посадила ті помідори. Пару штук, 8 штук, навірно. Але стоять. Так що так, думаю, щоб не пропадало, то посаджаю. Так, перець теж висадила гіркий, що купила, що я вам показувала. Чоловік вже набив мені ці сітку, натягнув на огірки на один рядок.
То корнішон, то я його пущу на сітку. Але вони щось в мене дуже погано зійшли. Ну нічого, які є. Я собі вже там позамовляла насіння, я вам потім покажу на вже на слідуючий рік. Запасаюся. <clears throat> Ось такі тут огірочки. Не дуже хороші, але які є. Головне, щоб були огірки. Десь є, десь не є. Так що так, чоловік мені зробив, желізні ці поставив, так що це вже буде. Потім осінню повитягуємо, сітку скрутимо і буде в нас вже багато років. Не треба буде. Це не ламається, не портиться. Щоб його покрасити, потім мати час.